Деякі клієнти, деякі люди цікавляться: Григорію, якщо говорити про те, скільки часу потрібно для того, щоб оформити YouTube канал. Багато людей думає, що це прям така, знаєш, довга історія, коли треба дуже велику кількість часу, коли треба там думати, коли треба там, ну, багато часу, коротше, витратити для того, щоб запустити, створити свій YouTube канал. І от періодично мене запитують: Григорій, а за скільки ми можемо оформити YouTube канал? І я кажу: слухай, ну, загалом там тиждень-півтора йде. І люди такі трохи дивуються, кажуть, а як це, ну, типу, може більше часу треба? І буквально от учора, позавчора у мене такий от предметний кейс прям відбувся, тому що одна жінка, психологиня, мені написала, ми з нею поспілкувалися, провели зустріч, обговорили усе. Вона подумала, наступного дня написала, і буквально протягом 2 днів ми вже оформили сам YouTube канал. Тобто це залежить багато якою мірою саме від тої людини, яка цікавиться, яка хоче піти в медійний простір, від її рішучості, готовності діяти, підходів. І це за великим рахунком така, знаєте, опція думання, тобто як людина мислить, з якими фішками людина підходить. Якщо людина швидко готова приймати рішення, діяти, отримувати результат, то YouTube виявляється зробити досить швидко. Якщо навпаки, людина там завжди довго розкачується, їй потрібен час, то, звичайно, довше буде відбуватися. Тобто технологічно сам YouTube канал запустити, ну, це кілька днів потрібно. А от готовність до цього процесу – це вже питання, яке залежить безпосередньо від людини. Тому для того, щоб оформити сам YouTube канал, по суті, що потрібно? Створити сам YouTube канал, передати на нього доступи адміністратора, створити оформлення, це одна така велика гілочка, і друга гілочка – це, відповідно, технічні налаштування самого YouTube каналу, тобто зробити по ньому там описи, оптимізацію, технічні налаштування, оця вся історія. Звичайно, якщо людина там з цим ніколи не стикалася і не знає, як це зробити, то це буде займати великий проміжок часу. Якщо людина це питання делегує, наприклад, на мене, то відповідно це питання закривається набагато швидше, тому що є банально досвід, є велика кількість там різних каналів у роботі, тому банально знаю, як все це оформлюється, як це все робиться, і тому, відповідно, все відбувається набагато швидше, ніж якщо це методом тику робить. Ну і, звичайно, є на цьому ж каналі в YouTube певні відеоролики, які показують там ключові нюанси, роботу, оформлення, там всі ці моменти. І я їх просто беру людині, коли вона мені пише, ми з нею домовляємося про співпрацю, там той же створити аккаунт бренду і передати доступ адміністратора. Я відправляю відеоролик, людина по ньому, ага, там 5 хвилин дивиться, натискає кнопки по інструкції і все готово. Тобто, в цілому оформлення YouTube каналу – це доволі швидка історія.